Воно, звісно, заманчиво, ця рибалка. Ну треба на все мать. Вон теж, бачите, дивіться, щось погнав. Погнав малька, бачите. Опля, є. Ух ти! Ух, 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 яка окуняка. Поки я дивився, друзі, хто там тягає, ганяє малька, він ухватив на ходу. Бачу, ру-, удочка дьорнулася. <laughs> Він ухватив на ходу. Я потрусив і остановив, вона, видно, на, на паузі вальнув. Ну такі самі, гра, самі кращі з усіх цих, друзі. Цей буде самі кращий, давай. Відкрий нам ротика. Цей, звісно, самі такі грам по двісті, наверное, коняра. Гарна така, красавчик. Так, полежно десь тут. А ми ще попробуємо разочок. Ух, як вона мене заводить, ця риба. Як вона мене заводить.